Вітаю! В ефірі «Конкурента» традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні відповідатиму на цікаві запитання та теми, що турбують телеглядачів. Тож розпочнемо сьогодні із компенсації аграріям за покупку вітчизняної сільгосптехніки. Власне, запитують, як повернути 25% від вартості техніки. Тож варто зазначити, що в Україні діє державна програма часткової компенсації вартості придбаної вітчизняної сільськогосподарської техніки та обладнання. Тож, який розмір компенсації? Власне, це є 25% від вартості техніки та обладнання для аграріїв. Максимальна сума в такому випадку для компенсації – це є 71 мільйон гривень. Тож, хто може отримати цю компенсацію? Це юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які займаються постачанням сільськогосподарської продукції, тобто не менше ніж 75% від загального обсягу поставок припадає, власне, на ось цю сільськогосподарську продукцію та техніку. Відповідно, далі це є зареєстровані у Державному аграрному реєстрі фізичні особи-підприємці або юридичні особи, а також обов'язково, аби кінцевими бенефіціарними власниками бізнесу мають бути громадяни України. Наступна вимога для тих, хто має право отримати таку компенсацію, це те, що такі особи не повинні мати будь-яких податкових боргів, а також мають мати позитивну кредитну історію, якщо вона взагалі наявна. Тож, який, власне, розмір компенсації, як я вже сказала, це 25% від вартості обладнання та техніки для аграріїв. Тож, як, власне, отримати цю компенсацію? Перше, необхідно придбати техніку або обладнання, яке включене до затвердженого Міністерством економіки переліку вітчизняної техніки та обладнання, що підлягає компенсації. Далі це, відповідно, дати розрахунок за техніку, який повинен бути здійснений через банк, який підписав з Міністерством економіки відповідний меморандум про співпрацю. Як правило, це є Ощадбанк, але цей перелік з іншими банками міститься на сайті Міністерства економіки. Далі це після оплати необхідно подати до банку заявку відповідно для цієї компенсації разом із такими документами, як копія платіжного доручення, тобто квитанція, що підтверджує оплату, акт приймання передачі техніки та обладнання, а також свідоцтво про державну реєстрацію техніки, якщо, звісно, вона підлягає обов'язковій державній реєстрації. Тут є декілька важливих моментів. По-перше, компенсація надається на техніку, яка придбана після 8 квітня 2024 року.
Далі це компенсація надається за техніку, яка придбана в лізинг. Також варто зазначити, що у разі виявлення фактів незаконного отримання компенсації, отримувач зобов'язаний повернути кошти та може бути позбавлений права на участь у програмі протягом 3 наступних бюджетних періодів. Наступне запитання, про яке сьогодні поговоримо, це чи мають право на відстрочку рідні зниклих безвісти. Тож, хто взагалі має право на відстрочку? Відповідно до законодавства України, це люди, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, діти, батьки, брати чи сестри зникли безвісти під час захисту України та дії воєнного стану. Також право на відстрочку мають опікуни або батьки дітей до 18 років, якщо інший з батьків зник безвісти. До речі, раніше для отримання відстрочки родичам необхідно було звертатися до суду та чекати на рішення про визнання особи зниклою безвісти за особливих обставин. Відтепер же ж для отримання відстрочки потрібен лише витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти. Тож, власне, як отримати цей витяг? Потрібно надіслати до управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин запит на отримання витягу. Цей запит може бути в довільній формі, тобто прошу надати копію витягу. Також потрібно туди ж надіслати копію паспорта, а також копію документів, що підтверджують родинні зв'язки з людиною, якої стосується запит. Тобто це може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, або якщо це брат і сестра, то це має бути свідоцтво про народження ваше, а також свідоцтво про народження вашого брата чи сестри. До речі, нещодавно відносно було внесено зміни, і це ж відстрочка, це право на відстрочку стосується також не лише рідних братів і сестер, тобто повнорідних, а й неповнорідних братів і сестер, так званих зводних братів і сестер. Далі актуальною темою сьогодні до обговорення в зв'язку з тим, що до нас звертаються люди із запитанням, чому, незважаючи на те, що договір землі укладений між власником паю та орендарем, земельний податок все одно нараховується власнику паю, хоча раніше я розповідала, що якщо пай передається в оренду ФОПу четвертої групи, він звільняється від сплати земельного податку. Тож, відповідаючи на це запитання, одразу скажу, що у разі двостороннього підписання договору оренди паю та взяття його на облік у податковій службі, податок за землю буде нараховуватися орендарю автоматично. Тобто ФОПу, ось цього, який орендує у вас пай, буде автоматично виставляти рахунки податкова служба про сплату податку, відповідно саме за цим кадастровим номером земельної ділянки, який він у вас орендує.
Відтак можна сказати, що якщо людині надходять рахунки на сплату податку власнику паю, це може свідчити тільки про те, що договір належним чином не укладений. Тобто державна реєстрація і податкова служба не бачить і не отримала копію договору і не знає фактично, простими словами, про те, що ви передали таку земельну ділянку в оренду. Тож, яка моя порада з цього приводу? Для того, щоб податок на землю нараховувався орендарю, тобто безпосередньо, а не вам, відповідно, потрібно двосторонньо підписану угоду, тобто договір оренди між вами та орендодавцем та орендарем, відповідно, зареєструвати у Державній податковій службі. До речі, саме із моменту такої реєстрації і відраховується ось цей строк, на який цей договір оренди укладений. Тобто, якщо досі податкові нарахування надходять саме вам, навіть якщо орендар вам їх компенсовує в натуральній формі, наприклад, то фактично між вами відсутні договірні відносини. І навіть можна сказати, що орендар користується вашою землею, по суті, незаконно. Тому, аби захистити свої права як власника земельного паю, переконайтеся, що ваш договір оренди земельної ділянки укладений та підписаний двома сторонами і зареєстрований належним чином у податковій службі. Відповідно, з дня такої реєстрації уже вам автоматично не надходитимуть податкові нарахування, і їх сплачувати за вас буде власне орендар. Тут також додам, що багато землевласників часто дивуються, що їх землю орендар передав у користування взагалі третім особам. Тож, з юридичної точки зору, це називається суборенда. Можливість суборенди завжди передбачається в договорі, тому уважно читайте його перед тим, як підписувати. І, як правило, ці положення, власне, і існують в договорі, тому що законодавчої заборони передавати земельну ділянку, яку орендує орендар, іншому, третьому орендарю, тобто суборендарю, уже в цьому випадку не заборонено. І якщо ви не бажаєте, аби ваша земельна ділянка була передана третім особам в суборенду, про це варто зазначити до моменту підписання договору. Далі поговоримо про те і продовжимо тему землекористування. Власне, є у нас запитання, на який мінімальний та максимальний термін можна передати земельну ділянку в користування орендарям. Тож, відповідаючи на це питання, скажу, що все залежить від категорії земель та рослин чи насаджень, культур, наприклад, які планується на них вирощувати. Тож, згідно з статтею 19 Закону України про оренду землі, термін дії договору оренди визначається за згодою сторін, але не може перевищувати 50 років.
Це правило забезпечує певну гнучкість для орендарів і власників землі, дозволяючи їм адаптовувати умови договору відповідно до власних потреб, тобто укладати договір на менший строк. Однак, як я вже сказала, є певні обмеження. Наприклад, термін оренди не може бути меншим за 7 років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва або ж фермерського господарства, або особистого селянського господарства. А для земельних ділянок, які передаються в оренду з метою, наприклад, закладання чи вирощування багаторічних насаджень, до них відносяться плодові дерева, ягідні, горіхоплідні, виноград і так далі. Мінімальний термін оренди становить 25 років. Крім того, для земель, що підлягають гідротехнічній меліорації, це така укладення специфічних поливних систем, термін оренди може бути визначений за згодом сторін, але не менше, тобто мінімум 10 років. Думаю, це зумовлено високою вартістю та повільною ліквідністю встановлення таких систем. І останнє запитання на сьогодні – це які виплати та можливості є для тих, хто звільнився з полону. Наразі звільнені з полону військовослужбовці можуть звільнитися із військової служби за власним бажанням. Це передбачає стаття 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Також 18 травня цього року були внесені і певні зміни до цього закону, які спрощують процедуру залишення служби за власним бажанням військовослужбовців, що звільнилися з полону. При цьому важливо сказати, що немає значення, коли саме військовослужбовця було звільнено з полону. Якщо він спочатку бажає, наприклад, продовжити службу, а потім бажає звільнитися, він може це зробити фактично у будь-який момент. Також, якщо військовослужбовець вирішив скористатися правом на звільнення, він може розраховувати на одноразову грошову допомогу при звільненні. Вона становить 50% місячного грошового забезпечення за кожен повний календарний рік його служби. Тобто, чим більше солдат прослужив, тим більша виплата при звільненні із військової служби, якщо він це бажає самостійно зробити після звільнення в полону, відповідно буде і більшою. Якщо ж військовослужбовець, який повернувся з полону, бажає продовжити службу, він має право на 90 днів оплачуваної відпустки. Така відпустка, до речі, не може бути поділена на частини і під час неї продовжує нараховуватись грошове забезпечення, тобто заробітна плата. Відкликати з такої відпустки можуть лише за згодою військовослужбовця, а звільнені з полону також мають право на одноразову допомогу в розмірі 100 тисяч гривень. Це стосується як цивільних, так і військовослужбовців, до речі. Також передбачається виплата щорічної фінансової допомоги для тих, хто був у полоні. Це 100 тисяч гривень за кожен рік перебування в місцях несвободи.
Один з обов'язкових документів, який потрібно надати комісії, яка, власне, визначає оце от нарахування вам допомоги, це є довідка про перебування у полоні. Її можна отримати в Національному інформаційному бюро, запит куди потрібно направити на електронну пошту ось цього бюро. На сайті Національного інформаційного бюро є зразки заяв, а також електронна пошта, куди потрібно надсилати, власне, ось цей запит. Тож на сьогодні це всі запитання, про які поговорили. Для того, аби отримати більше цікавих відповідей, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екранах, або ж пишіть в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ». До зустрічі!